Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Україні милій, щоб лани широкополі, як і Дніпро, і круть, було видно, було чути, як реве ревуть, як понесе з України на синє море кров ворожу.
І Дніпро, і Крут.
Отоді я і лани, і гори, все покину і полину до самого Бога молитися.
А до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
І сьогодні представник Еквадору, студент Вінницького національного технічного університету факультету інституту ІНАЕКСУ, так, Луїс Контрерас з Еквадору. Рідна мова іспанська. Луїс сам вибрав вірш. Будь ласка, Луїс.
Добре, доброго вечора вам всім. Мене звати Луїс Контрерас, я приїхав з Еквадору і я вчив тут мову, ну, більше за шість років. Українською люблю. Це мова дуже гарна, дуже мелодійна, і я їх дуже люблю. Це дуже важка, я не заперечую, але вивчити можна, як видно. Сьогодні я представляю вірш Тараса Шевченка «Червона калина». Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій світині, з біленької хати вийшла погуляти у гай на долині. І вийшов до неї з зеленого гаю козак молоденький, цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє під тую калину. Прийшли, посідали і поцілувались. Дякую.
Так, ну, дякую нашим студентам. А ще я хочу сказати, як ви думаєте, хочу запитати, як ви думаєте, яка основна проблема у вивченні української мови у Вінниці? Ну, я працюю у Вінниці, тому я запитую, ви теж вінничани, я запитую, у Вінниці, яка основна проблема навчання мові іноземних студентів?
М? Суржик. Уявіть собі, на підготовчу, звичайно, ми собі не дозволяємо навчати наших студентів, студентів суржику. Так, ми не, ми не знижуємо планку, не спускаємося до того рівня. Але коли студенти на підготовчому відділенні потрапляють в магазин або на базар, приходять і кажуть: пані, сукні немає. Ну дійсно, у нас же на базарі суконь немає. Так, ну бачите, наші студенти продемонстрували, що вони чужому научаються і свого не цураються.